Привіт, друже! Тема нашого заняття – команда і прохання. Для початку пограємо в гру «Що ти бачиш?». Скажи, будь ласка, що ти бачиш? Я бачу цифри. Це значки, які позначають кількість предметів. Будь ласка, постав їх, починаючи зліва, від найменшого до найбільшого. Ось так. Це числовий ряд. Кожне попереднє число на один менше наступного. І навпаки, кожне наступне на один більше попереднього. Пропоную тобі пограти в гру «Магазин іграшок». За допомогою чисел позначимо кількість предметів. Почали. Скажи, будь ласка, кількість яких предметів відповідає числу один? Тут одна башточка з конструктора, механічна карусель, качечка, легковий автомобіль, настільна лампа. Покажи, будь ласка, кількість яких предметів два. Тут два потяга, два ведмедика, дві піраміди, два м'яча, дві неваляшки. Скажи, будь ласка, кількість яких предметів тут три? Тут три коника, три кубика з літерами, три кубика з цифрами. Чи звернув ти увагу, як я до тебе зверталась? Я зверталась лагідно, використовуючи лагідні слова «скажи, будь ласка». Це прохання. А що таке прохання? Прохання – це ввічливе звертання до когось, щоб отримати бажане, спонукання когось щось виконати. А як ще спонукати когось щось виконати? Можна віддавати команду. Що таке команда? І де використання команд більш доречне? Команда – чіткий і короткий наказ. В командах не використовують лагідних слів. Команди використовують військові. У військових вітаються чіткі команди і чітке їх виконання. Струнко, ліворуч, кроком руш. Також команди використовують при дресируванні собак.
Фас, апорт, сидіти. А в звичайному житті люди більш схильні чути прохання, а не команди. Прийми це до уваги. Використовуючи прохання, давай пограємо в гру «Долоньки». Правила гри такі. Коли грає музика, треба рухатись в її темпі. Коли вона зупиняється, після прохання треба провести математичні дії. Почали. Порахуй, будь ласка, скільки буде разом? Один і один разом буде два. Будь ласка, порахуй, скільки буде два додати один. Два додати один буде три. Будь ласка, додай до двох два. Два додати два буде чотири. Будь ласка, порахуй, скільки буде від трьох відняти один. Три відняти один буде два. Ну що, сподобалась тобі ця гра? Можеш спробувати пограти з друзями, але при цьому можна змінювати прохання на команду. Зробіть висновок, як вам більше сподобається. А тепер пограємо в гру «Доторкнись». Треба чітко виконувати команду. Доторкнись до круглого. Доторкнись до гострого. Доторкнись до прямокутного. Доторкнись до яскравого. Доторкнись до гарячого. Сподіваюсь, що ти засвоїв, що таке команда, а що таке прохання, і будеш доцільно застосовувати в своєму житті. Дякую за увагу!